Всім привіт! Сьогодні готую печиво віденське. Для цього нам знадобиться вершкове масло сто вісімдесят грам, цукрова пудра сто грам, ванільний цукор десять грам, одне яйце, борошно двісті п'ятдесят грам, варена згущенка. Згущенку купую е, звичайну сиру, потім відварюю дві години і виходить дуже смачна. Масло ми збиваємо з цукровою пудрою і ванільним цукром. Масло наше збилося, додаємо одне яйце, борошно і будемо замішувати тісто. Тісто моє готове. Я взяла мішечок, насадка, закрита зірка. Буду перекладати його в мішечок і відсаджувати на противень. Відсадила печенюшки, вони, звичайно, повинні були бути одного розміру, але я відсаджувала перший раз, в мене трошки неоднакові, ну нічого страшного. Наші печеньки з'єднуємо з згущеним молоком. Така краса виходить.